Юлія Гарбовська, керуюча міським відділенням «Сітікарт», розповіла кореспондентам Суспільного, що на гарячу лінію оператора системи проїзду почали надходити скарги від місцевих жителів на водіїв міських приватних перевізників.
На гарячу лінію City Card надходять звернення щодо того, чому у приватних перевізників встановлені посттермінали, тобто банківські термінали, через які приватний перевізник змушує людей оплачувати за проїзд, а не через систему оператора.
Між Житомирською міською радою, оператором безготівкової системи оплати проїзду «Сітікарт» та приватними перевізниками укладені трьохсторонні договори, в яких прописані умови оплати проїзду, розповіла Юлія Гарбовська.
Ми зайшли в міську маршрутку, ми обов'язково маємо розрахуватися через валідатор.
В'ячеслав Рясінський, водій міського приватного автобусу номер один, розповів, що тиждень тому на його маршруті перевізник встановив банківський термінал.
Коли у вас поставили саме ці термінали, адже весь час стояли валідатори.
Ну, вже неділю, мабуть.
Розкажіть, будь ласка, як у вас найчастіше розраховуються зараз люди?
Більше цей валідатор. Термінал мало. Ну, ну, за день, може, сорок чоловік максимум. Люди, <laughs> хто захотів тут оплатив, хто захотів там, хто захотів готівкою.
Тетяна Іваницька, перевізниця, розповіла телефоном, що її автобуси обслуговують маршрут номер один з сполученням Польова-Малікова. Перевізниця каже, що через валідатор оператор «Сітікарт» у перевізників відраховує десять відсотків з кожного квитка, а це призводить до фінансових труднощів, тому вони були змушені встановити банківські термінали.
Наразі зараз зайшла нова компанія City Card. Спочатку у нас була, було вісім відсотків, сьогодні десять відсотків після Нового року. десять відсотків цей бізнес не може витягнути. десять відсотків з грязного доходу, розумієте? З грязного. От я продала квиток, і десять відсотків зразу кошти раніше поступали на підприємство, потім підприємство відраховувало відсоток на Житомир транспорт. Зараз всі кошти поступають на City Card. І City Card відраховує сам, сам збирає свій відсоток і решту віддає нам. Ми працюємо в мінус, мінус п'ятдесят. Ми просимо, щоб City Card зменшила відсоток до п'яти відсотків. Тоді ми з-, ми знімаємо термінали, працюємо з City Card і все.
Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови, каже, що встановлені банківські термінали у транспорті приватних перевізників на маршрутах один, чотири, десять, двадцять шість порушують умови договору.
Звернення надходило на нашу гарячу лінію при ка пе «Житомиртранспорт» щодо те, що водії, ну, є термінали і водії просять розраховуватись. Так є, звичайно. Це точно порушення зараз умов перевезення. Управління транспорту попереджало вже листом перевізника, що це неприпустимо. І перевізник приватний на сьогоднішній день трохи маніпулює цією ситуацією, якщо відверто. Але ми повинні розуміти, що ми робимо все для того, щоб вартість проїзду в громадському транспорті точно не піднялася.
І зараз готуються вже зміни та впорядкування нашої міської існуючої мережі, і найближчим часом буде оголошений конкурс на визначення перевізника по всім маршрутам міста, крім двох, які на сьогоднішній день є діючі договори і відповідають всім умовам. І я думаю, що на цьому ми врегулюємо дане питання.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.